Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Олександра Шевченка. Знайти однодумців та розвивати власну громаду, як сумчани організовуються за допомогою настільних ігор. Після 24-го письменник Владислав Івченко розповів сумчанам про свою нову книгу. Протягом вихідних російські військові продовжували обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, 26 листопада близько 16:30 військові РФ обстріляли прикордонне село Білопільської громади з гранатомету. 20 боєприпасів розірвалися на території села. Після 23-ї армійці РФ 13 снарядів випустили із САУ по околицям Середино-Будської громади. У неділю військові РФ обстріляли зі ствольної артилерії одне із сіл Есманської громади. За інформацією військової адміністрації, обійшлося без загиблих та руйнувань. Ніч на Сумщині минула без обстрілів.
У Сумах попрощалися з сержантом Олександром Шевченком. Захисник України загинув 23 листопада в Донецькій області в результаті мінометного обстрілу. Після відспівування в Свято-Георгіївському храмі прощатися з воїном продовжили на Баранівському кладовищі.
Я працювала з ним в компанії «Містекспрес». Він був моїм керівником деякий час. Дуже порядна, гарна людина. Надав мені желання працювати, да, і во всьому мене підбадьорював, піддержував.
Знайомі родини розповідають, на фронт чоловік пішов восени 2016 року.
Был хороший очень парень, такой добрый, внимательный. Мама его одна воспитывала, у него еще и один брат есть, старший. Мама их воспитывала, воспитала очень хорошо. Поэтому плохого ничего нельзя сказать.
Добрый, отзывчивый, внимательный, заботливый о маме. С братом они очень хорошо. Вообще такой мальчик спокойный, трудолюбивый, патриотический, очень патриотизм у него такой был.
Я його командир був. Ну, трошки так сталося, що мене поранило. Я не смог. Саня тягнув взвод на собі. Формаліст був до мозга костей, в хорошому розумінні цього слова. За 2-3 дні до цього того він мені написав: каже, "Вітьок, ти ж зробив все нормально.
Скажи прощальне слово, як треба.
Людина дуже з великої літери, таких людей дуже мало. Дуже мало. Казав мама, щоб не знала, все передавав.
Мама і не знала.
Не знала, да, ми довго мовчали, довго все.
Мама і не знала, поки не вбили.
Чесно, перед цією людиною стану на коліна. Я, Танька, пробач за все.
Він проходив службу на посаді головного сержанта, командира зенітно-ракетного розрахунку зенітно-ракетного взводу. 23 листопада 2022 року вірній військовій присязі, в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, сержант Шевченко Олександр Миколайович загинув.
Олександру Шевченку було 47 років. Його поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Тут тянулося ряд лабазів. І один із крайніх отут от лабазів, це був так званий торсин, або його називали ще золотий магазин, куди люди зносили саме останнє, щоб вижити з голоду.
У Білопіллі є комплекс, присвячений жертвам Голодомору та політичних репресій. За словами Юрія Приходька, під час 1932-33 років на Білопільщині голод найбільше відчули мешканці села Річки.
Це було дуже багате село, дуже багате. І ви знаєте, як кажуть, господар один поперед одного. Оця от змагання, отаке от я ліпший господар, воно зіграло дуже негативну роль, коли почалися такі от моменти, як зерно забирали і так далі. Люди опосередковано, ну як, не захищали один одного.
За словами Юрія Приходька, мешканці села Гуринівка від голоду постраждали менше, бо були більш згуртовані.
Були села, де люди розуміли ситуацію і вибирали дуже нормально уповноваженого, який відчитувався перед начальством, що він все здав, куркулів немає, все нормально, у нас все зерно здано. От саме Білопілля, я вам скажу так, що центр, тут видавали картки. Тобто люди від голоду, ну, не так страждали.
В архіві зберігаються майже 57 тисяч актових записів про смерть у 1932-1933 роках. Все це систематизовано на сторінках Сумського історичного порталу.
Село Тучне з 217 записів про смерть вказано причини. Один – оце українець, що ми говорили, аркуш 34, один запалення легень, один замерзлий, один дома, причина смерті дома, три виснаження, 4 причини не вказано, 25 від старості і 181 невідомо.
Мають історики докази того, що голод на території України був штучним. Вони виявили близько 400 документів партійних господарських органів, які свідчать про механізм Голодомору.
Є такий цікавий лист В селах Тростянецького району, там Жигаївка, Білка, накопичилося дуже багато значить, трун з померлими людьми і просто померлих, яких нікому ховати, немає сил, немає кому труни ці робити. І цей лист прийшов в райком партії. Резолюція, знаєте яка? Не допустить ни одного случая голодания комуністів, комсомольців і колхозного актива, там якомусь комітету виділять спеціальний фонд і так далі, і так далі. Розумієте, ви тут прямими чорним по білому зафіксований злочин.
Систематизувати, за словами Геннадія Іванущенка, вдалося лише частину того, що не знищила радянська влада. Від голоду у 1932-1933 роках в Україні, за даними Інституту демографії та соціальних відносин Національної академії України, померли 4,5 мільйони людей. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Сумщина.
Показово, монументально і
Сьогодні люди прийшли з цінностями навчатися, розвиватися, узнавати щось нове, брати відповідальність за своє життя і освоїти інструменти фінансової грамотності.
Так презентує голова ініціативної групи проєкту 450 Олександр Бондаренко те, чому можуть навчитися усі, хто вирішив пограти у настільні ігри у просторі «Антидах». Цього разу учасникам пропонуються дві гри – «Світ громад» та «Капітал». Вони, говорить Олександр, навчають, як розвивати свої громади та примножувати доходи. За 2 години гри учасник проживає ніби 20 років реального життя у певній соціальній ролі, яка випала у грі.
Дуже класно бачити, як люди, які в житті ризикують, да, вони ризикують і в грі, беруть кредити, з кимось домовляються, входять в якісь кооперації. А ті, хто живуть на зарплату, вони максимально намагаються знизити якісь витрати, трішки піднакопити, положити гроші на депозит, щоб гарантовано отримати якісь невеличких 2% від прибутку. І що ми знаємо, да? Зеркальні нейрони, от з ким поведешся, то й наберешся. А на ці ігри запрашуються люди різних соціальних слоїв. І хтось із них підприємець, хтось із них студент, але молодь може вчитися у більш досвідчених підприємців.
Організовують такі зустрічі у просторі «Антидах» у приміщенні конгрес-центру СумДУ. Прийти самому чи з однодумцями, аби пограти сюди, може кожен охочий.
Ми цікавимося різними темами в цьому житті, але гроші, ну, вони займають таку вагому частину нашого життя. І не цікавитися цією темою – це безвідповідально. Ще є на імпровізацію ігри. Взагалі це конект, це комунікація з новими людьми. Саме на таких заходах йде розвиток, тому що ми сприймаємо альтернативну точку зору. Це не значить, що вона погана чи хороша, вона просто інша. І в цьому заключається розвиток.
Набагато частіше я долучалась влітку, саме під час канікул. От, але для мене це Дуже приємний досвід, це дозвілля, це спілкування з однодумцями. Це не просто виконувати якісь алгоритми певні, а думати наперед, думати, як хто інший щось зробить, та взагалі представляти себе в будь-яких ситуаціях.
Щоразу долучаються до ігор близько півсотні людей, розповідає менеджер проєкту «Антидах» Єгор Ганжа. Вік учасників від 12 років. Обрати, у що саме грати, можна в залежності від власних вподобань.
Є дуельні ігри, є ігри на компанію, і є ігри, де команда на команду грають. Тут ось можна побачити, ми зробили такі виписки, на кожній написано категорія ігор і саме назви ігор, які лежать на цій поличці, і ну, там, щоб люди могли зорієнтуватися.
Організовують зустрічі двічі на тиждень. Долучитися до них можна у п'ятницю з 17 та у неділю з 15 до 21 години. Більше про простір можна дізнатися на сторінці «Антидах» у Інстаграм. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Після 24-го книгу з такою назвою презентували в Сумській обласній науковій бібліотеці. Її автор – письменник Владислав Івченко, і це його 21-ша книга.
Як письменник постійно заточений на те, що там ти бачиш якісь там, не знаю, якесь чуєш слово, або чуєш якусь історію, або бачиш якийсь вчинок, якусь людину, або ще щось. І якщо воно тебе якось вражає або запам'ятовується, ти як та ворона це береш і все. І в мене накопичилось дуже багато цього всього.
До книги увійшли 15 оповідань про події після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Таке стале, мирне життя, воно, мабуть, для письменника не таке родюче на всякі ідеї, як яке життя повне ну, якісь там в кризи чи так далі. А війна – це постійний такий продукатор якихось трагедій, вчинків чи чогось такого, то ну, зрозуміло б, <laughs> якби мене спитали, була б моя воля, да, чи я б сказав: ні, давайте без війни, я <laughs> знайду про що писати і так. Ну, але це ж в цьому випадку нас не питають, тому так.
Писав оповідання, розповідає письменник, близько 4 місяців. Потім дізнався, що одне з видавництв запускає лінію сучасної української літератури.
У мене в той момент вже було написано там біля двох десятків оповідань. Я подумав: о, цікаво. Перечитав їх, там що, якісь викинув, щось додав, відправив. Ну і все, і так вийшла книжка.
Презентацію книги Владислава Івченка відвідали як сумчани, так і мешканці області. Із окупованого на початку повномасштабного вторгнення Краснопільського району приїхала Тетяна.
Розповідає такі життєві історії, і іноді замислюєшся, що сама це переживала. Ми якби, ну, ми не виїжджали навіть, не намагалися, бо з 24-го ми були в окупації. І коли розповідають ці історії, ми це все бачили, це все відчували, і, ну, це дуже так чіпає за душу. І, ну, Дуже цікаво.
Ми вивчаємо в основному минулі часи, там часи Козаччини, Сум. А от сучасний час у нас якось на нього приділяється мало часу, хоча зараз історичні події відбуваються, вони дуже впливають на нас, на майбутній перелік подій. І от дізнатися про них – це для нас, ну, дуже важливо.
Я думаю, що саме на таких книжках, можливо, будуть виховуватись наступні покоління. Це дуже цінна книжка, яка фіксує історію, фіксує спогади. Навіть якщо це художнє оповідання, вони передають наші емоції, наші почуття і те, що відбувається саме зараз.
Книга з назвою «Після 24-го» вийшла тиражем у 3000 примірників. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Мені дуже подобається виставка, вона така символічна. І я сподіваюся, що всі ці картини рано чи пізно будуть реалізовані у реальному житті, тому що всі ми цього хочемо.
Серія «Перемога» Марини Мельник виконана в патріотичних яскравих кольорах. За задумом авторки, роботи мають викликати відчуття радості та перемоги.
Моя перемога, вона в образі дівчини, молодої та зухвалої, тому що наша країна теж молода, і більшість людей, які зараз на фронті, вони теж дуже молоді. І вона має молоду енергетику, сильну, незламну.
На картинах Марини перемога летить, біжить і йде до нас великими кроками. Ось ця перша ілюстрація художниці наснилася. А далі народилася серія робіт, покликаних зміцнити віру та дух глядача.
Дуже багато наших співвітчизників за кордоном, і вони також чекають нашу перемогу, а ми чекаємо на них, на повернення їх додому. І тому дуже багато в той час людей спілкувалося саме по месенджерах, по відеозв'язку. Тому виникла ідея намалювати «Скоро почекаєш, скоро буду».
В експозиції є роботи, присвячені Кримському мосту. Художниця каже, принципово не малює насильницьких дій. На картинах пошкодження мосту відбувається ніби випадково. Марина розповідає, її дуже просили намалювати ілюстрацію про знищення Путіна, і треба було поєднати цю ідею з принципом авторки не малювати насильства.
Перемога знаходить його навіть у бункері, де б він не ховався, вона його знайде. Вона знайде його, візьме за шкірку і витрусить з нього всі ті речі, які він вкрав в Україні. Йому прийдеться відповісти за все.
А на цій різдвяній картині українська переможна кутя з горішками, родзинками та іноземними інгредієнтами – хаймарс, байрактар та іншими, які наближають перемогу.
Ми привикли більш до класичних картин, класичної подачі, класичного живопису. А дивишся на цю виставку, вона своєрідна, вона не схожа ні на жодну з виставок, які ми бачили. І тут автор, як на мене, Показав свою душу, своє бачення, закінчення цього всього.
Я дуже радий, що творчість, що креатив все ж таки живе під час війни. Мені просто дуже приємно, що навіть в такі часи все ж таки ми можемо зайти у цю комнату, таку світлу, таку просто трішки надихаючу і полюбуватися на гарні ілюстрації. Все ж таки є такі маленькі, але дуже надихаючі островки світла зараз.
У важкі часи війни дуже важливо зберігати довоєнний порядок, звичний спосіб життя, вважає співзасновник галереї «Костур» Сергій Гуцан.
Це вважається якраз той стержень, на якому тримається перемога. І те, що зараз в Україні відбувається, це і особливо в Сумах, це якраз, ну, як для мене, показ того, що ми переможемо, ми не здоланні.
Перша виставка Марини Мельник триватиме 2 тижні і буде відкрита тільки на вихідних або за домовленістю з авторкою. Вхід безкоштовний, за донати можна взяти листівки з репродукціями картин. Всі полотна доступні для продажу. Кошти планують перерахувати на потреби Збройних сил України. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Восьмий турнір пам'яті воїнів АТО Олександра Аніщенка та Максима Савченка відбувся сьогодні у Сумах. На нього приїхали представники Сумської області та команди з міст України. Іван Силкін – тренер із Сум. Він сподівається, що його спортсменам вдома допомагатимуть і стіни.
На ці змагання виставили юнаків більше 60 учасників. Це перший старт у цьому році для таких маленьких діточок. Тому це для нас свято, і тим більше, що воно проводиться в Сумах. Так що будемо розраховувати на більш-менш хороший результат.
Вірить у перемогу і тренер з Охтирки Юрій Меєрович.
Розраховуємо, що Охтирку ми не опозоримо.
Участь у змаганнях взяли юні спортсмени Сумщини, а також дзюдоїсти з Києва, Харкова, Чернігова, Ніжина. Останнє місто представляли на турнірі вихованці Олексія Полтавцева.
Привезли 7 чоловік. Одну дівчинку і 6 хлопчиків. Ну, розраховуємо на гарну боротьбу. Медалі то таке, от, щоб боролись, показували, характер проявляли.
Турнір пам'яті Героїв України Олександра Аніщенка та Максима Савченка став другим у цьому році. До нього на Сумщині проводились три всеукраїнські турніри. Суми приймали чемпіонати України, 5-6 чемпіонатів області та турніри у районах області. Участь у цьому турнірі взяли 250 спортсменів у двох вікових категоріях – 2009-10 та 2011-12 роки народження. Хлопці та дівчата розіграли 36 комплектів медалей. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.